На зв'язку Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго вечора. Ну, я знаю, що ви чули, прибли...
Доброго вечора, вітаю вас.
я думаю, що ви чули приблизно е, мою, е, мій такий, мій висновок з приводу того, як повинна працювати тимчасова слідча комісія, наскільки він справедливий. Тобто, знову ж таки, я для вас повторюю те, що я говорив глядачам, що тимчасова слідча комісія, створена в Верховній Раді з народних депутатів, вона повинна насамперед визначити, наскільки, наскільки правильно були витрачені кошти, витрачені державою безпосередньо на ці фортифікаційні споруди. Правильно?
Ну, в тому числі, в тому числі, але не тільки.
А ще що?
Є, да, є, по-перше, перш за все, закон про Т С К. А він є в медійному просторі, на сайті Верховної Ради його не проблема подивитися тим глядачам, які, ну, люблять системно вивчати питання. Це раз. По-друге, саме це Т С К займається не тільки і не стільки перевіркою, скажімо так, витрачання коштів, на витрачених державою на створення захисних споруд, але й комунікацію з військовими про те, яка їм потрібна підтримка і на яких, відповідно, напрямках. В тому числі і акумулювання коштів з різних напрямків бюджету і проведення відповідних змін до бюджету. Тому роль депутатів Верховної Ради в тому числі також тут важлива. Тобто я б не ставив виключно фокус на те, що це комісія щось там має тільки робити, щоб перевіряти. От, але й, перш за все, її завдання допомагати армії і допомагати, відповідно, підвищувати нашу обороноздатність. І друге питання, вони там акцентували в назві цієї комісії, по функціям цієї комісії, що вона буде займатися, відповідно, дронами. Тобто акумулювання коштів через, в тому числі, канали народних депутатів України, через роботу з міжнародними фондами, організаціями, на те, щоб забезпечити, забезпечувати, перш за все, фронт дронами. А друге, що також важливо, напрацьовувати рекомендації поставки, відповідно, на облік тих дронів, які вони дають і дають в тому числі волонтери і міжнародні організації. Ну, тобто, два основних вектора цієї Т С К – це перший по дронам, а другий по, все ж таки, фортифікації. І я б все ж таки, ще раз повторюся, не акцентував би увагу виключно на перевірці, тому що, ну, не, не ради цього насправді ця Т С К створювалася.
Ну, я можу тут трошки, знаєте, якби не то, що посперечатися. Ви зараз говорите про те, як вона повинна функціонувати з огляду на те, які в неї є завдання.
Да.
Але я неодноразово зустрічався з тимчасово слідчими комісіями. І я вам хочу сказати, що головне їхнє завдання, насправді, от так, так як я собі уявляю, це виявити якраз е, м- витрати, неправильне, нераціональне використання коштів. От, наприклад, там,
Да, ну нехай, ні, так це один із функціоналу, нехай виявляють, заради Бога, да, і хай проявляють свою корисність.
ні, правильно, правильно, пане, пра, правильно, пане Олексію, але розумієте, вони чомусь на тому зосереджуються, що їм треба щось знайти погане і потім показати, що тут неправильно потратили, отут ви повинні, ви повинні сісти в в'язницю. Ну, приблизно так я собі це уявляю. І ви зараз для мене розкрили нову історію, що вона, виявляється, повинна бути ще й таким своєрідним дорадчим органом, правильно?
Да.
І показати, що, типу...
Ну, я б сказав, навіть не дорадчим, а зводити такі комунікаційні зв'язки, користуючись тим, що це все ж таки Т С К Верховної Ради України, в складі якого відповідні народні депутати. А в них є, вони, по-перше, з різних комітетів, склад там п'ятнадцять нардепів, вісім із яких, в тому числі голова комітету «Слуги народу», заступник, якщо я не помиляюся, з «Батьківщини», і по одній людині, відповідно, з кожної фракції. Для такого балансу.
Я от, пане Олексій, Пане Олексій, я от зараз, коли ми в час війни говоримо про те, що хтось з різних фракцій, я так не дуже це сприймаю, знаєте, тому що ми, ми, ми знаєте, десь якийсь певний момент розділяємо цю всю увагу на те, що, ну, от в кожному свої якісь певні політичні моменти.
Да.
Нам зараз треба побудувати е, лінії захисні, і вони повинні всі об'є- бути об'єднані в ту історію для того, щоб це все-таки, знаєте, якби...
Ой, послухайте, я розділяю вашу позицію на мільйон відсотків. Але тепер розкажіть це на Порошенку, з його фракцією, яка навіть за мобілізаційний закон не голосувала, на фракції Тимошенка, яка також намагається на цій історії, окрім політичних балів, нічого більше не заробляють і тільки блокують процеси. Тому, да, я погоджуюсь, під час війни, да.
Це так страшно. Це насправді дуже страшно. Це насправді дуже страшно.
Тому ми й кажемо, що навіть під час війни все одно це все працює, що має бути виважені рішення і долучені з кожної фракції представники для того, щоб коли постане питання по фінансуванню, зміни до фінансування, якихось, можливо, акценти в зміні до бюджету, щоб вони проходили через парламент, щоб була певна консолідована позиція. Тому, в принципі, тут нічого такого немає. Ну, ну, ну нехай працюють. До речі, до речі, що хотів сказати, мені просто багато пишуть, відволікають трішки. Я на одному з телеканалів, не буду називати на якому, в принципі, можу назвати, але не, не знаю навіщо. Один із народних обранців з фракції «Батьківщина» дуже розказував в прямому ефірі. До речі, я до нього досить з повагою відношусь, це Кучеренко. І він говорив, що там під час будівництва фортифікаційних споруд на енергетичних об'єктах розпилили деньги, що ми зараз створюємо там відповідне Т Ц К, що за його ініціативу воно відповідно створюється. І що? А його, направду, навіть в ініціаторах немає. Тому я би просто закликав наших шановних глядачів от фільтрувати, де народні обранці намагаються просто, да, політиканством займатися, а де вони налаштовані дійсно на конструктивний процес. Тому що, до речі, представники від фракції «Батьківщина» в цьому конкретному Т С К є і є ще вони в керівному складі. Заступник, відповідно, представляє «Батьківщину». Але фамілія його чомусь не Кучеренко, розумієте?
Пане Олексію, ви є керівником Міжнародної асоціації малих громад. Ми минулі, минулого те, минулого ефіру, чи позаминулого ефіру, ми якраз обговорювали тему фортифікаційних споруд, і головна претензія була того, що один з громадських, одна з громадських об'єднань, громадських рухів, вони проаналізували, що при будівництві е, цих фортифікаційних споруд е, деякі фірми, ними керували люди з низькою соціальною відповідальністю. Тобто, ну, вони на...
<laughs> А що це означає? Я жінки, зна...
Ну, я вам зараз поясню.
жінки знаю, хто такий з низькою соціальною відповідальністю, а от
Ну, от приблизно, я, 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 вам зараз, я вам зараз трошки поясню. Тобто, що е, керівниками цих, керівниками цих фірм були люди, які там були судимі, чи вони були е, банкрутами в попередньому, в попередніх, е, попередньому житті, скажімо так, чи взагалі ці фірми створювалися буквально за два дні до тендера. І е, таким чином, ну, якби вони попросили громаду звернути на це увагу. Зараз йде, ну, розслідування, тому що питання, вони поставили питання не в тому, чи прийшли е, ті матеріали, які повинні були поставляти ці фірми, а перевірити просто тих людей, тому що є певна підозра, що там могли бути люди, ну, абсолютно такі, знаєте, якби, скажімо, не, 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 не готові до виконання тих зобов'язань, які вони на себе брали. Тобто, мовно кажучи, не якісь там лісгоспи, які повинні були постачати дерева, а якісь певні окремі фірми, які повинні були це робити. Скажіть мені, будь ласка, от ви як людина, яка, ну, є керівником е- Міжнародної організації малих громад, можливо таке чи неможливо зараз в час війни?
ну, що забороняє людям навіть, які мали судимість там, чи як ви кажете, да, там.
Ні, дивіться, ми, ми, зараз, ми, зараз, ми зараз говоримо, не, ми не хочемо нікого засуджувати. Ми можемо, ми можемо робити тільки певний свій висновок, що це, напевно, могли б, могли би бути, могли б бути фірми, які не могли би виконувати на повністю всі зобов'язання, які на них покладені.
Ну окей, а що їм забороняє, не заважає приймати участь в тендер, в тендерах, в торгах, чи подаватись там, наприклад, на прямі контракти, на, ну, коли шукають підрядників? Ну, такого законодавчого обмеження просто не існує. І ви, ну, давайте так, змоделюємо. Просто в мене якби досвід є, я був керівником адміністрації місцевої, там на Одещині, на Сумщині, ну і бачив, як ці, відповідно, тендери відбуваються, в тому числі там.
От розкажіть, от насправді розкажіть, щоб я просто розумів, як це все відбувалося. Як, як це все відбувається.
Да, да, я розкажу, звичайно, при прямому ефірі буквально. В тому числі я там державну установу створював регіональну, Центр громадського здоров'я регіональний. Тобто з тендерами я мав, спрацював. Так от, виставляються тендерні умови для проведення, ну от, припустимо, цих фортифікаційних робіт. В складі цих умов спеціалістами напрацьовуються, для цього, до речі, відбувається експертиза або певне дослідження, де визначаються, а які компанії, з якою, з яким досвідом, з яким портфоліо і з якою технікою може реалізувати відповідно це технічне завдання. Якщо компанія показує, що в неї, припустимо, немає техніки, от навіть в оренді в неї немає техніки, якщо в неї немає відповідного досвіду та проєктів, ну тоді це проблема, і потрібно визначати, чи подана заявка, вона дійсно відображає, ну, якби інтереси замовника, да, по цим фортифікаційним спорудам. І якщо заявки, заявка не відповідає цим вимогам, ця, цей учасник просто знімається відповідно або з тендеру, або з прямого контракту. Ніхто з ним підписувати документи не буде. Ну і, звичайно, там немає якоїсь окремої стрічки, що там, що підрядник обов'язково має бути там проходити доброчесність при, при працюванні на ескалаторі і заливанні відповідно фортифікаційних споруд бетоном, що він до цього там не має мати судимості. Ні, звичайно, таких вимог ніяких немає. У всякому випадку я таких вимог в, там в плюс-мінус таких технічних завданнях і роботах не бачив. Та і вони там направду, давайте чесно скажемо, не потрібні. Доброчесність потрібна абсолютно в інших речах, а не в тому, щоб будувати фортифікаційні споруди згідно техплану, технічних умов і відповідно завдання технічного завдання. Все це можна перевірити. Тобто, з однієї сторони, у вас є технічне завдання, яке ви, якщо ви виграли конкурс, да, на, на, підписуєтесь робити, потім на, перевіряється, робиться експертиза, а що ви зробили там насправді. Ну, от, і визначається, це ви це робили, чи ви робили щось інше. От, і відповідно потім робляться висновки, або люди належним чином виконували свої, свою роботу або неналежним чином. Тобто все направду досить, так би мовити, прозоро, і це Т С К, про яке ми сьогодні говоримо, абсолютно спокійно може взяти, витребувати копії документів, навіть не оригінали, оригінали навіть не потрібні, копії, і відповідно надіслати їх в державну якусь експертну організацію, припустимо, там якоїсь судової медицини, для проведення експертизи, будівнича вона називається, будівничої експертизи, чи те, що набудували, відповідає замовленням. Тобто все це робиться направду елементарно і ніяких там особливих проблем перевірити те, що там набудували підрядники, абсолютно немає.
Дякую дуже, пане Олексію. Я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія е, дослухається до нас і, е, ну, і в принципі, виконає всі свої, всі свої головні завдання. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Я вам бажаю тихої, доброї, спокійної ночі. Я впевнений, що ми ще неодноразово зустрінемося в прямому ефірі. На все добре.